Там сзади места есть свободные?
Давайте я аудиторию засниму, а потом вас.
Зніми. Телебачення, бачу, не прийшло, так? А, на, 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 завтра. То краще, мені спокійніше.
А буде брат знімати? Ви казали, що брат знімає.
Так, от буду вже знімати. Ну, племінник.
Наша Анатоліївна. Чи вже починати, чи як? Ну, то буде починати, так? Що так? Доброго дня, шановне товариство, студенти, запрошені. Мене звуть Людмила Кучеренко, я журналістка, президент Полтавського обласного медіаклубу. І я маю велику приємність представити вам сьогодні Миколу Пономаренка. Він з української діаспори С Ш А, але наш земляк, народився на Полтавщині, хоча вже тридцять, більше тридцяти років проживає в Америці. І він має той досвід, якого, власне, не маємо ми. Що таке жити поза великою Україною і продовжувати бути українцем? З одного боку, добре, що ми його не маємо, з іншого боку, людина, яка опинилася саме в такому середовищі, але з, е, зі складом розуму філософа, аналітика, е, він, е, дійшов таких висновків, які сьогодні представить вашій увазі. Пан Mykola Ponomarenko вже кілька років як створив етномережу, інтернет-мережу, от, якою об'єднав українців світу, і вони в форумі обговорюють різні-різні аспекти українства. Пан Микола є також автором книги «Оріянство», яка вийшла навесні цього року в одному з київських видавництв. Презентація цієї книги відбудеться завтра у мистецькій вітальні обласної наукової бібліотеки. Але і сьогодні, після завершення лекції, він може вам підписати, ви зможете її придбати, якщо буде таке бажання. Вона, до речі, продається і в цьому книжковому кіоску, який тут поруч на, на третьому поверсі. Тема лекції, яку запропонує вам пан Микола, «Етнічність в епоху глобалізації». Нас іще з радянських часів учили, ну, може, молодь не так знає, що Одна із теорій, скажімо, наукових була такою, що з часом зникнуть нації, оскільки йде постійна асиміляція, наші нації перемішуються. До речі, здавалось би, що найперше вони мають перемішатися там в Америці, так? Де е, практично було винищено корінне населення індіанці. От, а е, заполонили цю територію вихідці із різних країн Європи, Африки, але чомусь цього дуже сильно не відбувається. І от саме про це, пане Микола, будь ласка.
Дуже дякую. Дякую за організацію цієї зустрічі. Дякую всім, хто прийшли. Хвилинку. От перед вами стоїть старий дід в вишиванці, і ви думаєте, що це він нам скаже? <laughs> А, скажу я небагато, тому що мало маю часу. Більше ви зможете прочитати в моїй книжці е, «Оріянство». Е, і, як вже було сказано, тема буде про е, етнос в епоху глобалізації. Е, е, я буду, доповідь буде приблизно тридцять хвилин. Вона буде розбита на дві частини. Перша частина буде пояснювати, що таке етнос і нація. Це в основному будуть такі філософські категорії пояснення цього поняття нації і етносу і національного способу життя. А в другій частині доповіді я скажу про те, що з цими етносами робиться зараз в світі, як вони взаємодіють, діють і об'єднуються. Тож, почнемо. Я б хотів, щоб запитання ви задавали, напевно, в кінці, або коли я дам дозвіл задавати запитання, тому що тема дуже складна і краще її викладати послідовно. Я відповім на запитання з радістю в кінці доповіді. Зроблю, можливо, серед доповіді маленьку перерву і відповім, якщо це буде розумно зробити. Мене добре чують там е, ззаду? Все, все чути? Акустика добре? Добре.
Значить, тема доповіді така: Український етнос в добу глобалізації. Від етномережі до глобальної держави громади. Сучасна доба ставить перед етносами світу питання виживання і процвітання. Ці питання завжди стояли перед любим етносом, але для сучасної доби вони поставлені по-новому, бо світ змінився. Він став глобальним економічно і став єдиним комунікаційно. Це внесло свої альтернативи для етнічного розвитку. Чи можуть етноси вижити в цій новій парадигмі змін? Особливо гостро це питання стоїть перед європейськими етносами, які мають неймовірно низький рівень народжуваності і підвержені навалі інших, в більшості арабських народів. Чи потрібно виживати? Може, треба віддатися хвилі культурних змін і стати чимось іншим, прийняти чужу культуру і продовжувати жити нею? Адже це вже було в історії. Чи не так? Попробуємо розібратися в цих питаннях. Кожен, хто користується зараз інтернетом, знає, що світ змінюється глобально і дуже швидко. Нові можливості спілкування, які більше не обмежені кордонами держави, навіть законами, до чогось нас ведуть, щось породжують. Напевно, ви звернули також увагу на те, що таке глобальне спілкування найбільш інтенсивне серед людей споріднених культур, серед одного етносу. Така, таке світове віртуальне спілкування етносу отримало в Україні назву етномережі. Після опублікування моєї статті в двохтисячному року в, в журналі «Перехід чотири», де я це слово видумав. І зараз воно <laughs> використовується. Етномережі ясно показують, що етноси живуть не тільки в Українах, в країнах, в яких, з яких вони вийшли, а по всьому світу. Давайте розглянемо реальний стан існуючих націй чи етносів і постараємося зрозуміти, як вони насправді існують і розвиваються в світі. Для цього почнемо з запитання. Для чого людина живе?
Моя відповідь така. Людина живе для того, щоб бути щасливою. Вона живе заради свого персонального щастя. Відразу хтось запитає, а як досягти людського щастя? І чи має значення етнічне середовище для знаходження щастя? Моя доповідь попробує це питання трошки освітити. В своєму житті людина в першу чергу покладається на саму себе, на свій власний розумовий і фізичний капітал. Слово «капітал» по-українськи можна назвати надбанням. Так от, розум людини і фізичне здоров'я є надбаннями великої життєвої цінності.